Рада міністрів фінансів ЄС підтримала вступ Латвії до єврозони. Це означає, що країна отримала зелене світло на входження до зони єдиної європейської валюти. Латвія стане її 18-тим членом з 1 січня наступного року. Євро замінить лати. Розрахунки у євро стартують із нового року, а от вказувати ціни одночасно у двох валютах компанії будуть зобов'язані вже із жовтня. А Центробанк Латвії має сплатити внесок за вступ. Потому зможе брати участь у системі рефінансування Європейського центробанку. Чимало латвійських політиків кажуть, що вступ до єврозони сприятиме економічному розвитку країни, але більше половини пересічних латвійців, згідно з опитуванням громадської думки, цьому не надто радіють. В уряді натомість заявляють, що мають інструменти протидії здорожчанню товарів та послуг, якщо учасники ринку не встоять перед спокусою скористатися перехідним періодом і збільшити ціни.
To thank everybody who had been participating in Latvia's way towards Euro accession, since really it has been a long journey ever since we were joining the EU and had the goal of euro adoption also in our EU accession treaty until this very moment when we finally arrived there.
Це дуже важливий день для Латвії, тому що йдеться не просто про технічне питання, як перехід з однієї валюти на іншу, а про символічний момент. Ми завершуємо інтеграцію до Європи. Це дуже важливо для нас. Ми встановили собі таку мету, коли здобули незалежність у 1991-му. Запровадження євро було найбільш складним завданням через фінансову кризу. Ще кілька років тому ситуація в Латвії була однією з найгірших.